Всім привітик! Вітаю в себе на каналі. Сьогодні розпочинаю свій ранок з того, що закидаю прання, закидаю ганчірки для прибирання. Далі приймаю душ з пілінгом. Дуже класний пілінг купувала в Ватсонсі. Він йде на гелевій основі із дрібненькими дуже частинками, тому що є такі пілінги, які прям як скраби, прям царапають, а це ні. І має дуже-дуже приємний аромат. Так, на годиннику вже сім сорок, я трішки поспішаю. Готую сьогодні сніданок. Куряче філе подрібнюю так, як на рублені котлети. Добавляю туди сир, яйце, майонез і замість крахмалю добавляю борошно. Тоді вони получаються так, як оладки сольоні. Ще добавляю половинку цибулі, дуже мілко нарізану, сіль, перець за смаком. Ось такі блінчики в нас вийшли, навіть не знаю, як їх назвати. Ми більше полюбляємо солений сніданок, тому для нас це дуже смачно. Сьогодні на роботу я йду на десять тридцять, тому що немає світла. І трішки більше часу маю, щоб на кухні трошки прибрати, тому що дуже давно не заглядала в шафки, не розхламлювала нічого. Перше, що я вирішую, це вигрузити посудомийну машину, так як вона вночі помила все. Розставляю все по місцях. Те, що недобре висохло, то я витираю ще вручну, тому що буває такий посуд, що зверху має таку виямку і там застоюється вода. Витираю все вручну і розставляю по місцях. Зазвичай посудомийну я розгружаю вже ввечері, як приходжу з роботи. І знову загружаю і на ніч запускаю. Тепер це маю змогу зробити зранку. І ще розхламлюю сьогодні одну шафку на кухні. Це буде шафка з крупами. Дуже давно туди не заглядала. Маю на увазі, не розхламлювала нічого, просто відкривала, так ставила, все в пакетиках, навіть банки не пересипала, тому що не мала часу, все спішила.
В принципі, це не є якась отговорка, не мала часу. Напевно, лінувалась більше, втомлена з роботи, все-таки ще, я ще не війшла в цей ритм, тому що працюю без вихідного дня взагалі. Кожного дня на роботі, в неділю півдня маю вихідного і все. Ні в якому разі я не скаржуся, що так багато працюю, тому що цей шлях я сама собі вибрала. Тому зараз просто основне війти в ритм, якось все організувати, щоб все встигати. Хочу назад повернутися до системи, яка в мене була по тайм-менеджменту. Тобто я собі все організовувала, на кожен день прописувала якісь хатні справи, що я маю зробити. І так набагато легше дотримувати чистоту. І ще хочу трішки поговорити про мовне питання, про те, що в мене вчора в коментарях було. Я вважаю так, і мою думку я не змінюю і не буду змінювати. Це україномовний канал у мене, я українка, я все життя розмовляю українською мовою, тому для когось писати субтитри російською я не буду, особливо тепер. Дуже дякую вам за ваші лайки, за коментарі, що ви залишаєте. Мені дуже приємно отримувати від вас зворотній зв'язок. І пропоную, щоб ми поближче познайомились. Напишіть під цим відео питання, на які ви б хотіли, щоб я давала відповідь. Відео питання-відповідь зроблю в кінці тижня. Вже чекаю, щоб мені приїхав новий мікрофон, щоб вам було легше і приємніше слухати, тому що сама розумію і самій дуже не подобається, коли звук неякісний і ріже вуха. Це дуже неприємно слухати. А поки що в мене так, надіюсь, в кінці тижня вже все виправиться, буде новий мікрофон, буду якось намагатися м'якше записувати звук. Так, дуже багато всього я повикидала, пакетиків, просто було не організовано в шафі і тому такий безлад був. Зараз все назад в баночки пересипала, викинула ось ці пакетики і стало набагато приємніше дивитися, навіть відкривати шафу. На рахунок організації простору, своєчасного розхламлення, це реально працює. Я раніше дуже цим захоплювалась, потім підзапустила, тому що склалось те, що склалось. Зараз повертаюся, намагаюсь, верніше, повертатись назад до життя в реальному ритмі. Вже є бажання щось робити по дому, є бажання розхламлюватись, прибирати, це вже дуже добре для мене.
Не буду пояснювати прям дрібниці, що сталося, але <laughs> зараз намагаюся все заново, жити заново. Так, тут в мене спеції, які я розхламила, просто вийшов термін в них. І далі покажу вам ще частину гардеробу. Я це вчора ввечері розхламила, це все. Буду викидувати, тому що стан такий, що і не віддасиш нікому, просто давно не робила того. Так, тут вирішила ще підлити трішечки вазони. Дуже мені подобається, як розростається ось цей вазонок. Це купувала в А Т Б, не пам'ятаю точно по чому, здається, по сто вісімдесят гривень, був малюсінький. І ось вже за два роки так виріс. Так, ще замочую орхідейки і біжу на роботу. Всім па-па і до завтра!